Зелена стратегія України на наступні двадцять років. Чіткий план дій розробили на Міжнародному форумі сталого розвитку двадцять двадцять три у Нідерландах та Україні. Дводенний захід організувала Асоціація експертів зі сталого розвитку. Перший етап обговорення відбувся у столиці. Саме на ньому побувала наша знімальна група.
Міжнародний форум по сталому розвитку цього року проходить в унікальному форматі в Києві і в Гаазі. Сьогоднішня програма в Києві, завтра буде в Гаазі, тому запрошую всіх доєднатися, тому що київська програма, вона в більшій мірі спрямована на такі загальні концептуальні речі, як політичний діалог, як залучення інвестицій, фінансування і партнерство в контексті сталого розвитку. А другий день в Гаазі, він буде більш специфічний. Там буде взаємодія з міжнародними українськими експертами в контексті сталого розвитку. Це декарбонізація, зелена економіка, агробізнес, тобто E S G-фінансування, максимально різна тематика, яка може допомогти нам з нашим ключовим результатом. А результат цього форуму – це напрацювання, дорожня карта, така зелена стратегія для України на наступні двадцять років. І ми якраз хочемо зробити на цьому форумі цю зелену стратегію для того, щоб презентувати уряду та вже далі в подальшому дати конкретні напрацювання, куди рухатися, як взаємодіяти і як об'єднуватися. Тому що наша асоціація експертів сталого розвитку, вона вбачає дуже велику і важливу роль в тому, щоб об'єднуватись, об'єднувати бізнес, об'єднувати громадський сектор і політиків. Тому мета форуму – це об'єднатися і зробити практичний діалог із залученням бізнес-сектору України та Є С для того, щоб реалізувати цю зелену стратегію.
Головна мета форуму – консолідація зацікавлених сторін, зокрема бізнес-структур України та Є С, міжнародних інвестиційних банків та фондів, а також виконавчої та законодавчої влади для проведення ефективної та практичної дискусії щодо залучення інвестицій в Україну. Створення конкретного плану дій учасники форуму вважають якраз на часі.
В нас зараз стоїть питання відновлення економіки України, відбудови. І різниця, якщо ми будемо просто відбудовувати або відбудовувати з врахуванням принципів сталого розвитку, це саме в нас таке вікно можливостей, коли це ми можемо врахувати. Тому що з економічного боку це завжди майже одні і ті ж самі гроші, але зовсім різний результат. Тому зараз про це не просто потрібно постійно говорити. І більш за те, це друга частина вашого питання, чи відчувають міжнародні партнери необхідність. Їм все рівно зазвичай, тому з ними з усіма треба працювати, і цю доречність, і саме те, що це критично важливо для України на умовах потрібних України, постійно Потрібно постійно проговорювати.
Адже екологічна безпека, безпечне довкілля, чиста вода, чисте повітря – це одна з основних умов повернення українців назад в Україну, і це може стати потужним фактором подальшого розвитку і відновлення України у майбутньому. Тому вже зараз, вже сьогодні дуже важливо закласти передумови для сталого, дружнього до природи, людей і клімату післявоєнного відновлення України, яке включатиме кращі світові практики, які дозволить Україну, країну, яка постраждала від війни, російської військової агресії, відновити за кращими доступними практиками і технологіями і зменшити негативний вплив, який вже був заданий довкіллю внаслідок війни. Адже результати війни і наслідки впливу військових дій, вони даватимуться десятиліттями вперед, адже це забруднена вода, забруднені ґрунти, забруднене повітря. Тому особливу увагу потрібно приділяти відновленню природного середовища для того, щоб е, воно було безпечним для людей.
Взагалі варто думати про сталий розвиток. Ми, звичайно, знаходимося в дуже важкій ситуації. Я говорю про військову агресію Російської Федерації проти України, але в будь-якому разі ми будемо, ми маємо думати про майбутнє. Ми маємо думати про майбутній розвиток нашої держави. Це з одного боку. З іншого боку, війна, вона створює нові виклики. І ці виклики, якщо ми говоримо про сталий розвиток, це і виклики і енергетичної безпеки, і створення такого середовища з точки зору екології, щоб люди могли повертатись в Україну. Тому що дуже часто зараз звучить такий термін, як екоцид, тому що Росія своїми діями і руйнування Каховської ГЕС – це дуже яскравий приклад, завдає щодня екоциду. Якщо оцифровувати це в гроші, то це мільярди і мільярди гривень. Це з одного боку. Але тут питання навіть не в грошах. Ті наслідки, які зараз отримує Україна із-за війни, вони не мають кордонів, тому що варто розуміти, що довкілля не має кордонів, забруднене повітря не має кордонів, забруднена вода не має кордонів. Вбиті деякі види тварин, вони ну, розповсюджуються на весь світ, і якщо внаслідок певних дій ми втрачаємо червонокнижні види тварин, то це питання не України, це питання і Європи, але й всього світу. Тому ми маємо думати про довкілля з одного боку, а з іншого боку ми маємо відповідати на ті загрози, які зараз стають перед Україною з точки зору енергетичної безпеки в тому числі. І тут я переконаний, що за нами майбутнє з точки зору розвитку розподіленої генерації, за Україною майбутнє, і ми про це говорили, до речі, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, за розвитком енергоефективності.
Тому що з одного боку споживай менше, виробляй зелену енергетику, і таким чином ми отримуємо можливість надавати кожному споживачу чисту або не чисту, але енергію.
Треба розуміти таку річ, що нам ми будемо вимушені відбудовувати нашу економіку майже з нуля. Сьогодні дуже багато чого зруйновано, і в нас є два шляхи: або відбудовувати стару економіку, як воно було, або будувати нову економіку за новими принципами, на концепції сталого розвитку, робити її зеленою, низьковуглецевою. І сьогодні я дуже радий, коли я чую виступи колег, що ми рухаємося в цьому напряму. Ми спілкуємося з Міністерством економіки, з Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів, Міністерством енергетики, і я бачу волю у влади збудувати, ну, це майже нову країну. Тобто ми не будемо повертатися в наше радянське минуле. Ми не будемо будувати ці там вугільні ТЕСи там, або їх відновлювати. Ми будемо будувати принципово нову країну. І це е, в мене е, викликає, ну, таку от, е, натхнення, скажімо так.
Гроші нам, гроші будуть на це, тому що ми розуміємо, будувати треба фінанси. Ці фінанси, чи ми зможемо їх залучити, тому що очевидно, що будуть першочерговіші цілі, напевно.
А, гроші – це найцікавіша тема, і сьогодні теж це багато обговорюється. В нас є представники Національного банку України, є представники парламенту, є представники виконавчої влади. І потрібно чесно сказати, в бізнесу немає достатньо грошей для того, щоб зробити зелений перехід. Немає достатньо грошей у уряду. У уряду взагалі немає своїх грошей, уряд має тільки гроші платників податків, а сьогодні ще гроші допомоги міжнародних партнерів. Тому фокус буде поставлений на те, щоб залучити міжнародну допомогу, на те, щоб співпрацювати з міжнародними партнерами і за рахунок не просто допомоги, а інвестицій, інвестицій в нашу країну, відбудувати економіку, зробити її спроможною і потім повернути гроші інвесторам.
Вирішення проблем, які намітили учасники форуму, стане запорукою екологічної, економічної та соціальної стабільності.
Запорука сталості в нашому суспільстві – це реабілітація військових, як фізична, так і моральна, тому що після завершення цієї війни на будь-яких умовах у нас буде мінімум півтора мільйона учасників бойових дій, з яких за найм'якшою статистикою тридцять відсотків будуть мати П Т С Р. А це п'ятсот тисяч людей, які мають отримати кваліфіковану психологічну допомогу від військових психологів. А також є питання соціальних виплат, які мають отримувати ці учасники бойових дій. Також у нас нікуди не дівається питання переселенців, не дівається питання людей, які повернуться до України, яких не буде де жити, бо їх оселі були зруйновані протягом цієї війни. І тут ми вже переходимо до питання зеленої відбудови, яке було сьогодні підняте. Зараз в Україну заходять велика дуже кількість проєктів, які переробляють старі будівлі та старі будматеріали на нові.
І реінвестують ці будматеріали в проекти по відбудові України, і це дуже корисно.
Асоціація експертів зі сталого розвитку вперше проводить захід такого формату, коли збирає представників українського та європейського політикуму та бізнесу разом задля проведення мозкового штурму з високим рівнем інтерактивності, панельними сесіями, презентаціями та обговореннями. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.